Ремонти доріг у Львові під загрозою. Гроші осіли в казначействі. Золота – одна з вулиць, де запланованого на цей рік ремонту так і не розпочинали. Пан Олег їздить по Золотій щодня на роботу і додому. Каже, після таких ям пряма дорога на сервіс.
Десь місяців півтора-два тому приїхала машина, позрізали, зробили заміри і до сьогоднішнього дня отут от, ну просто шкода машину і машина сервісу не вилазить.
Братись за ремонт підрядник не квапиться. За асфальт на Варшавській, що вклали у серпні, підприємство досі не отримало 2 мільйонів гривень.
Оплачені роботи максимум на 20% виконані вже. У нас є багато ще виграних тендерів, які, в принципі, ми мали цього року виконати, але за відсутності фінансування ми не маємо можливості це робити.
У райадміністрації все ще сподіваються, що гроші до підрядників дійдуть і ремонти розпочнуть.
Наше і районне, і обласне казначейство пояснюється тим, що вони вплинути на ситуацію не можуть. Тобто все вирішується в Києві. І ну, я, звичайно, надіюся, що ми ці роботи проведемо, тому що це для мешканців Львова і ну, дороги в жахливому стані.
Усього казначейство боргує місту майже 5 мільйонів гривень. Відтак досі ремонти не почались на вулицях Перекопській, Золотій, Рапапорта, Леонтовича та проспекті Червоної Калини. Затримується здача вулиць Митрополита Андрея, Мазепи та Пекарської.